Як довго Аліна Гросу не могла завагітніти та як себе зараз почуває? Так от співачка сповістила, чому вона була змушена сісти на дієту під час вагітності.
А ще я знову сіла на дієту, бо набираю швидше, чим потрібно.
А от завагітніти вдалося не одразу, і як тільки Аліна відпустила ситуацію та справилася з усіма випробуваннями, тоді й наступила вагітність, пише співачка в Інстаграм. А ще дівчина натякнула на стать дитинки.
І малюк дуже великий. Чи велика. А також трішки пізніше поділюся, хто це буде.
А ще Аліна хвилюється за перебіг вагітності, тому маму вона вже замучила питаннями.
Ви мені дуже допомагаєте зараз, і мені стає трішки більш спокійно, бо маму я вже згризла, вона скоро трубку не буде брати, бо я ще її іпохондрик, я її достала, чесно.
Дівчина зізналася, що так вийшло, що крім підписників та мами, в неї відносно немає до кого звернутися.
А з подружками я поговорити на цю тему просто не можу, бо ніхто з них не народжував ще. Я не знаю, що це у нас за покоління таке, ось, моє, хто зі мною виріс. Що ми всі трошки, вибачте, перепрошую, ну як називається, типа старородящі, вибачаюсь. Але так кажуть. Ну, коротше. І того я дуже дякую вам, що ви взяли наді мною шефство і щось радите. Я, звичайно, раджуся ще й з лікарями, але сама я ні бе, ні ме, ні кукуріку. Як це самі це все переживати, я не знаю, чесно.
А тепер питання до жінок, які були вагітні. Як ви думаєте, кого Аліна носить під серцем – дівчинку чи хлопчика? Пишіть свої думки в коментарях.